Літня модель шин Vredestein Ultrac в розмірі 205 55 16 зі стандартним індексом навантаженням 91 та індексом швидкості аж 210 км на годину. Клас енергоефективності супротив коченню — це клас С, клас водовідводу клас А і рівень шуму 69 дБ. Це досить тиха шина, а також дуже гарний показник водовідводу, оскільки має максимальну кількість акваканалів, асиметричний малюнок протектора. Така спортивна в неї йде плечова зона. Отже, шина максимально комфортна, тиха. Vredestein – це бренд преміум класу голландського виробництва з країни виробник Нідерланди. Модель випускається з 2021 року. Сама по собі ця шина свіжа. Прийшла на заміну Ultrex.